Так, слава Україні! Ісус, слава! Так, відеоогляд бензопилки Улімак. Це дуже мені кум її сильно совєтував. Ну вона вже в мене, хлопці, та бензопилка вже третій рік. Вроді би. Ганити я її не буду, якщо її брат не загнав за тих 3 роки. Хороша, надіжна, мощна пилка. Ну і китайців не буду ганити, бо китайці теж є хороші пилки. У мене якось була бензопилка ще з самих перших випусків, певно. Але так її судьба дуже печально склалася, того китайця. На початку війни дуже проблема була з постачанням, я її забрав з собою на фронт. <laughs> Коли ми давали на ноги в Сєвєродонецьку, так вийшло, що в мене її орки віджали. Ми її просто-напросто не встигли забрати. А зараз йдемо, хлопці, і спитаємо її. Там в мене впав ясен під лісом. Поки знеболююче держить, треба трошки дров маленько підзаготовити, бо ще зима триває. А так Богу дякувати і всім святим, що та зима того року м'ягенька вийшла. Бо за той газ дорогий, за все то оплатити я не уявляю, як тим людям, тим пенсіонерам, бідним, що живуть за 3-4 тисячі, купити якісь медикаменти, прохарчуватися, як вже пшениця, зерно вже по 9 гривень на базарі, соответственно, і хліб вже знов підніметься в ціні. Як вони, бідаки, виживають, то оце таке справжнє виживання в нашій державі. Машина дров, то я вроді би то кажеться 10 чи 11 тисяч. А так як в селі є ще змога прожити, можна десь поїхати, десь щось. Ну, не кажу я вкрасти, кажу взяти своє. Там це був зрізали, були хлопці, в мене береза була. Ще лежить, треба забрати, але воно ж в себе лежить, воно, <laughs> мовляв, не коле. А в лісі можуть і мекнути, поки ти. Бо в большой сім'ї, як звісно, не щолкають. Ну попробуємо ми щось зрізати, бо то недалеко від мене, якщо не прибіжить лісник. А ми без бою не здаємося. Добре, хлопці, постараюся включитися там, поки доклигаю туди. Але болото, йоп твою нині.
Треба буде коня визивати, брат приїде коником моїм. Бо коня я віддав був, як ішов на фронт. Жалко було здати. Кобиляка в мене була. Гарна, спокійна робоча кобиляка, то віддав братові на пропитання. А коник у нас незамінімий. Незамінімий в селі, як відомо. Чим зараз тут проїдеш, яким трактором? Хоч і є тракторі, але коник є коник. Добре, хлопці, включимося в лісі. От баран, і таке буває. О, бачите, хлопці, і тут мене знайшли. Почули, пилка робить, прийшов помощник. Аж ми того ясена. Тільки вивезти його проблема буде. То син мого кума. А кум на фронті зараз. І його брат теж на фронті, він один зараз з мамою остався. Така у нас політика держави, що з хати двох забрали. Бо ж батько афганець вже, скільки то йому, тому кумові мому, 56 вроді би. Вже старший дядько, і то всучили повістку при тому, що син на фронті. Можна сказати, із перших місяців. Отак і воюємо. Хай їх там Бог береже і Матір Божа.
О, хлопці, а оце наш ліс. Гарний ліс, то не донбаський, що одні кущі з акації і соснини. Що й заникатися нема де. О, граб. Сухостой потенційний. Красота. Стежинка. Дич є. Я, хлопці, був. Хлопці, є мисливець. Вже років скільки то? Років 16, певно. Але вже зараз наразі недобиток. Який з мене вже нахуй там мисливець. Ну, є мурахи повилазили чи ні? Бо сьогодні так тепло. Ей, який комашник. О, дивися, є, йоп твою нині. Січень місяць. Не видно вам, не видно, що лазять. О, бачите. <clears throat> Ну, ще я такого не бачив. Хлопці, як добре вдома бути. Яке воно все тобі рідне. Тільки треба буде ще братка визвати з коником, щоб забрати ті дрова. Тоже сидить, ніде не вилазить. Але що не вилазить? У мене теж зі сім'ї вічим воював. Тоже такий самий, як я, недобиток. Культяпку нахуй відірвало, взяло йому ногу. Зараз в госпіталі лежить, балдіє. Коня вчеплять якогось башмака дерев'яного, та й буде скакати, блядь. Давно я тут був. А вже мене так нога розболілася. Разом з тим хребтом клятим. Красота. І то ще, хлопці, не все і ліс в мене. У нас є такий ліс, йоп твою нині, гори. Десь я туди виїду, вам покажу, бо то далеко йти. Добре, всім всього благ, хай вас Господь береже. До зустрічі.